Байрона і Міцкевича. Але Куліш перекладав. Перекладав не лише Шекспіра, бо найбільший його подвиг – це український переклад Біблії, мабуть. Власне, український переклад Святого Письма – це окрема, дуже цікава і дуже трагічна історія, бо в імперії Романових взагалі е- було погано і з російським перекладом. От хоч, хоч як це дивно, синод дуже довго опирався проти того, щоб перекладати Біблію навіть сучасною російською мовою, і в кінцевому підсумку повний е, російський переклад Біблії з'явився на рік пізніше, ніж повний російський переклад «Капіталу» Карла Маркса. Можливо, це теж штрих, який дозволяє дещо зрозуміти в історичних судьбах Росії. Але після того синод справді почав перекладати Біблію масово на всіх мовах неозори, неозорої імперії, крім української. Ще в тисяча вісімсот шістдесят другому році ніжинський шляхтич Пилип Морачевський переклав Старий Заповіт, Новий Заповіт. Переклад був дуже добрий, він легко читається, точний. Його схвалила Імператорська академія. Але е, водночас, коли вже дозвіл від синоду от-от мав надійти, з'явився відомий донос з Києва, е, з кіл відомого Михайла Юзефовича, постаті, яка дуже багато зробила для нищення української мови, е, гідний попередник багатьох нинішніх постатей, чиї імена ми добре знаємо. Донос звучав так, що э, перевод э, священного письма на жалкое наречие малороссов менее всего имеет целью духовное э, развитие оного племени, э, но настоящей целью является языковое, а впоследствии политическое обособление. Цього було досить, щоб е, з'явилася Валуєвська заборона тисяча вісімсот шістдесят третього року, і е, переклад Морачевського врешті був надрукований, але вже після тисяча дев'ятсот п'ятого року. До речі, тоді він був таки схвалений синодом. Е, досі він має статус єдиного канонічного з погляду російської церкви перекладу Святого Письма українською мовою. Але е, постало питання перекласти не лише Новий Заповіт, а і весь текст Святого Письма. І це величезне завдання виконали спільно Куліш і Пулюй. На двадцять шість років молодший, блискучий фізик. Це чоловік, де, можна сказати, Україні дуже не пощастило, бо у нього були всі підстави бути Принаймні першим лауреатом Нобелівської премії з фізики разом з Карлом Рентгеном, але е, фактично відкривши ікс-промені на пару років раніше до Рентгена, в силу наукової сумлінності він довго зволікав з першою публікацією, і е, стаття його з'явилася е, пізніше на пару місяців, ніж Рентгенова. Але це такий попутній сюжет з фізики, а робота їхня над Біблією тривала десятки років. Причому перекладали вони з оригінальних мов, з грецької і єврейської. Куліш добре знав єврейську, Пулюй навпаки грецьку. Вони після того порівнювали з перекладами ще вісьмома іншими різними мовами. Вони після того здійснювали остаточну мовну редакцію. Коли вже все було готове, як відомо, згорів хутір Куліша Мотронівка, і все це довелося починати знову. Куліш не, не встиг це закінчити, відтак до роботи на останньому етапі долучився ще Нечуй Левицький. І в тисяча дев'ятсот третьому році вперше повний текст Святого Письма було надруковано, звичайно, не в межах Російської імперії, в Відні коштом Британського біблійного товариства. І в Російську імперію цей переклад отримав доступ лише після тисяча дев'ятсот п'ятого року, коли було знесено найодіозніші заборони на українську мову. Разом з Кулішем дуже багато зробив для розвитку мови саме через переклад Михайло Старицький. Він був блискучою людиною, офіцером, мав за собою університетську освіту, тоді це було нечасто серед українських авторів. Він добре тямився на новітніх течіях літератури, але перекладаючи, він чітко розумів, для чого він це робить. Коли він переклав е, поему Байрона «Мазепа», до речі, переклад, який досі не втратив абсолютно свого чару, хоч йому вже майже півтори сотні років, він написав присвяту дружині, е, де е, задекларував: британця пісню голосну я переклав на рідну мову, щоб неокриленому слову добути силу чарівну. І він справді мусив дуже сильно працювати над цією мовою, бо вона була дуже розвинена, коли йшлося про селянський побут. Їй фатально тоді бракувало слів, коли йшлося про якісь абстрактні поняття, коли йшлося про о, Життя е, аристократії. І Старицький не боявся створювати, кувати, як тоді казали, нові слова. Йому це е, сучасники ставили на карту. Казали, що це от марне ковальство. Я вже наводив цитату з Костомарова, який цього не сприймав. Але е, наведу хоча б пару прикладів. От е, було таке народне дієслово «мріяти». От ген там на обрії щось мріє. З нього Старицький викував іменник «мрія», без якого вже абсолютно неможливо уявити українською мову. З прислівника «байдуже» він викував знов-таки іменник «байдужість». Теж для позначення абстрактного поняття в народному мовленні цього іменника не було, очевидно, без нього сьогодні мову уявити собі дуже складно. І таких слів, викованих або ж дуже тактовно створених Старицьким, десятки. Старицький перекладав сербські пісні, прекрасний переклад, переклав Гамлета Шекспіра. До речі, це був випадок, коли царська цензура, от було два такі випадки, дала збій. Цей переклад вдалося надрукувати в Києві в тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Після того було буквально виття російської чорносотенної преси, яку, яка, звичайно, не переймалася якістю перекладу. Вона переймалася знов-таки, от як Богословська е, нині, переймалася, як це е, Старицький мав нахабство переводити Шекспіра на малорусське наречие, і рецензія в чорносотенній газеті «Київлянин» так і називалась «Принц Гамлет в постолах». Е, навіть свої пускали поголоску, що е, монолог To